Я ось останнє, що хотів би сказати, це ось яка річ. В нас є досвід, коли в нас був достатньо схожий за форматом захід, і він був для представників музейної сфери і виставково-експозиційної діяльності. Далі ми мали такий досвід, ця ідея була запропонована, і вона була реалізована, і має певні результати, сподіваюся, матиме надалі. Ми створили для того, аби ось цю нетворкінгову частину залишити і надалі, і залишити потенціал комунікації, який зараз тут ми мали. Ми створили телеграм-групу винятково для учасників цього заходу. Звісно, тоді можуть, тобто це учасники, це представники перформативного сектору, інші люди з сектору можуть бути долучені, і ми збираємося в цей телеграм-канал упродовж тривалого часу з різною інтенсивністю викладати певну інформацію і комунікувати, я маю на увазі і наше бюро, і також комунікація з партнерів. Якщо ця ідея вважається гарною, доречною, то ми так само створимо таку телеграм-групу. Її наша комунікаційна менеджерка Аня Ізмайлова, вона надішле вам всім відповідно разом з презентаціями посилання на телеграм-канал, і ми будемо з вами спілкування в цьому телеграм-каналі, і ви можете писати.
Одразу пропозиція просто, що це може бути лінк, і ті, хто готовий до неї долучитися, просто...
Так. Мова про це. Це одразу буде готовий лінк, і ви просто долучаєтесь, і ми будемо мати там комунікацію. Я збираюся там бути в цій групі, і всі ми з бюро і партнери також. Тобто ми зробимо це, це гарна ідея. Добре, на цьому дуже дякую всім за участь у заході. Це було дійсно цікаво, було інформативно і це гарний досвід. Сподіваюся, ми матимемо з вами продовження в плані співпраці. І зараз у нас ще надалі планується нетворкінг разом з смачними речами. Я прошу всіх залишатися, і ми можемо спілкуватися в більш неформальній атмосфері. Будь ласка, підходьте, кого ви побачите з представників грантових програм. Вони тут для того, аби ви їх задавали їм питання. І ми не прощаємося, але це ось така вся формальна частина заходу є наразі завершеною. Дякую вам, будь ласка, за всю увагу.